Добрий день, мої маленькі друзі! А чи любите ви грати в ігри? Пропоную вам сьогодні пограти разом зі мною в пальчикові ігри. Тож приготували свої рученята. Кар, ворона говорила, кар-кар-кар, я маю крила, хоч мала, та вчусь літати, можу зараз показати. Їжачок наш маленький, показав голочки тоненькі, сховав їх у кулачок, ось такий наш їжачок. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапками у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики маленькі бегемотики, долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер другою ручкою приготували. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Мені дуже сподобалося разом з вами грати, дітки. Гадаю, вам теж. Тож до нової зустрічі!